Всім доброго дня, компанія «Авторинок», стоянка Бережанська в місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж свіжопригнаний автомобіль Volkswagen Passat дві тисячі десятого року, рік випуску, але по техпаспорту перша реєстрація була у дві тисячі дванадцятому році. Зараз в техпаспорті будуть писати дві дати, тобто можна вважати, що автомобіль в експлуатації з дванадцятого року і він дванадцятого року. По комплектації передні, задні парктроніки, автомобіль весь в рідній фарбі, жодного мальованого і лакованого елемента, повністю весь в рідній фарбі, з рідними вікнами, лобове також рідне у нас. Два комплекта ключів, колеса у нас розміром двісті п'ятнадцять п'ятдесят п'ять шістнадцять, тормозні диски в хорошому стані, взагалі без виробітки, замінені, тормозні колодки також міняні. Підігрів дзеркал, електродзеркала, чотири склопідйомника, датчик світла присутній в автомобілі. Салон в хорошому стані, сідушки не роздерті, не протерті, напівелектричні сідушки у нас присутні. Круїз-контроль, мультируль, датчик світла, датчик доща, все це присутнє. Старт-стоп, глушиться і заводиться з кнопки автомобіль. Ніяких помилок, нюансів по ньому немає, двісті сім тисяч кілометрів. Шестиступка, автохолд, все є робоче, двохзонний клімат-контроль е, присутній у нас, Android-система. Ніяких нюансів немає. Йдемо далі. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті, по салону зроблена хімчистка, іонізація, оббиті всі бактерії, стеля чиста, не прокурена. Салон не зачуханий, пластик не потертий, не роздертий. Все в хорошому стані. Задні парктроніки присутні в автомобілі. Задня шторка присутня. Багажник красивий, великий, просторний, не затертий. Ніяких нюансів немає. По кузову також нюансів немає, нічого не позатирено, ніяких царапин, такого нічого немає. Присутні ізофікси, кріплення для дитячого крісла. Йдемо далі. Сідушки пасажира в хорошому стані, подушки безпеки е- присутні в бокових спинках, сідушка водія, клімат, контроль, все, нічого не позатирено, ніяких нюансів немає.
Кришка мотора знаходиться в багажнику, як ви бачили, вона віддається. Ніяких нюансів по мотору немає. Болти не кручені, нічого не кручені, мотор працює рівно, стабільно, справно, ніяких нюансів по ньому немає. Автомобіль продається як за готівку, так і можливо покупка його в кредит, в розсрочку, в лізинг. Більше інформації у нас на сайті Авторинок стоянка Бережанська або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з дев'ятої ранку по шосту вечора. Торг у нас присутній тільки біля автомобіля. Також у нас є трейд-ін, обмін автомобілів. Якщо ви хочете обміняти своє авто на це або на любе із наших, то дзвоніть, пишіть, на всі запитання ми дамо відповідь. Також ми автомобілі викупляємо і приймаємо на комісію. По даному автомобілю, якщо когось залишились додаткові запитання, то дзвоніть, пишіть. На всі запитання ми дамо відповідь. А в цьому автомобілі сертифікат вже присутній, тобто, по суті, тільки ваші документи потрібні, машина стоїть на перший облік на вас. Всім дякую за увагу і всім вдалих покупок.